Тобі не треба десять років для нової навички. Правило десять тисяч годин – це про світовий рівень майстерності, але базову навичку можна освоїти за двадцять годин. Це сорок хвилин на день протягом місяця. Недосконало, але достатньо, щоб користуватись. А досконалість приходить з практикою. Почнемо. Кожна навичка – це набір мікронавичок. Гітара – акорди, бій, перехід між акордами, ритм. Програмування – синтаксис, логіка, дебагінг. Не вчи все одразу, розбий на етапи. Обери три-чотири ключові компоненти, те, що дасть вісімдесят відсотків результату, решта потім. Не чотири години в вихідні, а тридцять хвилин щодня, без пропусків. Мозок вчиться через повторення, не через марафони. тридцять днів підряд сформуються нові нейронні зв'язки. Пропустив день – відкат. Постійність важливіша за інтенсивність. двадцять відсотків читаєш, дивишся, вчишся. вісімдесят відсотків робиш. Не можна навчитись плавати, читаючи книги. Гітара – грай погано, але грай. Мова – говори погано, але говори. Код – пиши погано, але пиши. Помилки – це навчання. Перфекціонізм на початку – це твій ворог. Практика без зворотнього зв'язку – це просто повторення помилок. Запиши себе на відео, порівняй з еталоном, покажи експерту, використай додаток. Коли бачиш, що не так, виправляєш. Це прискорює навчання в рази. Розкажи про свій челендж друзям, в соцмережах, кому завгодно. Публічне зобов'язання – це потужний мотиватор. Ти ж не хочеш виглядати тим, хто здався. Плюс документуєш свій прогрес. Порівняєш день перший, день тридцятий і побачиш трансформацію. Яку навичку хочеш освоїти? Напиши в коментарях. І постав дату старту. Через тридцять днів повернись. Розкажи, який в тебе результат. Ти здивуєшся, скільки можна досягти за місяць. Приєднуйся в клуб і отримаєш підтримку однодумців. Посилання в описі до відео.